1 липня слідчі правоохоронних органів України відзначають своє професійне свято. Слідчий – єдина службова особа в системі національної поліції, яка уповноважена здійснювати досудове розслідування злочинів та є самостійним у своїй процесуальній діяльності. Вони прискіпливо та відповідально стоять на захисті прав і свобод громадян, законності, правопорядку, національної безпеки, часто незважаючи на загрозу власному життю або здоров'ю. В умовах сьогодення, коли наша країна виборює своє право на свободу та європейське майбутнє, робота слідчих набуває особливого значення, адже саме вони одними з перших прибувають на місця скоєння воєнних злочинів, здійснюють їх фіксацію, документування, збір доказів, розслідування. Адже головне завдання роботи працівників слідчих підрозділів, щоб кожен, хто вчинив кримінальне правопорушення, був притягнутий до відповідальності в міру своєї вини і жоден невинуватий не був обвинувачений. Наснаги вам, терпіння та сил. Разом до перемоги!